Київський район, Осокорки. Маємо такий будиночок. Вже давно зробили цю пічку, більше як півтора місяця. Але сьогодні вже пройшов трошки час, ми вводимо її в експлуатацію. Вводити в експлуатацію не раніше, ніж 21 день. Не раніше. То ми сьогодні маємо першу пропалочку. Ось така пічка у нас. Хочу сказати, що ця пічка нестандартна. За рахунок того, що у нас є достатньо висота, ми поставили тут 5 теплових акумуляторів. Тобто на 200 кг вона важча. Тобто вона важить 2200 кг. Оця пічка. Від неї ми роздали повітря по всьому будинку. Ось тут ззаді пічки поставили в цьому холі турбінку, розподільчий короб, дросель клапанки і роздали тепле повітря по всьому будинку. Це у нас ось тут виходить у нас капельник. Там топка. Тут має бути лючок для обслуговування центрального димаря.
Хлопці працювали, любо дивитися, глянути було. Все чистенько, все гарненько, без всяких заморочок. Прийшли, стали, тихо, зробили, підмели, вбрали, подякували і поїхали. Кажу велике дякую вам.
І вам дякую.
Я за вами дуже цікавився, дивився всі відео, які були у вас виставлені в Ютубі. Дивився, дивився, все замовив. Бачите, і зробили ми таку гарну піч. Надію, що вона буде нас оберігати, буде тепло у нас у хаті. А вам тільки буду дякувати і буду вас просити, коли треба, приїхати, зробити ревізію, щоб все було як положено. Ну, а я буду старатися дотримуватись тих правил, які ви мені сказали.
Давайте подивимось. Да, ми сьогодні Сергію Івановичу дали, як і всім людям, ось такі правила. Правила користування камінопічкою. Пройшли всі етапи, ні один не пропустили. Надіюсь, що так і буде виконуватись. До любої речі треба інструкція.
І щоб вона виконувалась, а не просто лежала десь там на поличці.
Для того інструкції пишеться, щоб воно працювало і було на багато років праці. У нас там, ну, пічка там була теж така, ну, то пічка у нас і діти приїздили, і коли були ж ці взриви, і коли центр спасався, то пічка, отака пічка, камінопіч, у нас вона і спасла цю зиму, ми перезимували.
То пічкою користувались.
А тепер, дивлячись на ту піч, коли не було у нас ні світла, нічого, ми за що цього, скажімо, і перезимували і вижили. І у нас в тому будинку 12 людей було в маленькому будинку. І ми такою пічкою повідкривали на третій поверх двері. І так, ну, всі були на другому поверхі, а діти в двох кімнатах, ну, що поприїжджали, були у нас на третьому поверху, і так ми спасалися. Хоча, скажімо, морози були, але були такі дні, що морози там і було і мінус 15, і мінус 17 було. Ну це недовго, там 2-3 дні. Ну, коли нема ж, ви розумієте, коли нема електричества, нічого не працює, не підлога тепла, нічого не працює, то піч нас спасла. І я ось, ну, дивився за вашими всіми викладами в Ютубі давно, і ми оце з сином вирішили зробити у нас в новому будинку. Довго ми його будуємо, але нічого, потихеньку, помаленьку добудуємо.
Да, дякую.
Так що, дякую вам.
Дякую. Дякуємо, що довіряєте.